Доброго раночку! Ми з Оклахоми. Доброго пасхального раночку. З Великоднем всіх! А, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І так, в мене вже тут курочка. Я буду робити курочку табака, але не буду її смажити. Я її буду просто запікати. Я розрізала отак, як завжди, і е, е, зроблю спеції, і просто замість смаження під е, вагою запечу. Я колись робила, просто запікала цілу курку, а це я все ж таки е, зробила, ну, розрізала, як зазвичай розрізаємо курочку табака, і запечу. Моїм це дуже подобається. Так, мої готуються до церкви. Я вирішила все, все ж таки залишитися, бо е, <laughs> мама гуляла вчора, а не готувалася до свята, так що е, треба готуватися, вони вже повернуться і будемо обідати разом. Добре, поїхали. Так, як бачите, курочку посолила, поперчила з обох сторін, а тепер ще лимонним соком полью, свіже вижатим. І дам постояти годину перед наступним кроком. Так, тут в мене е, чесник подавлений, червоний перець гострий, е, хмелі сунелі і кінза. Потрібно був коріандр, нема в мене коріандра, замінила кінзою. Коротше, якщо мене дивляться якісь грузинські підписники, вибачайте, придумаю на ходу. Так, все обмазала і даю, нехай стоїть курочка. І потім, потім просто буду запікати все. Так, Анжеліка замовила яйця фаршировані, але вона хоче кейджн. Яйця фаршировані. Вони будуть гостренькі, я думаю, половину на половину зроблю. Так, тут жовтки зараз змішаю з майонезом, приправами. Половину заповню і потім додам кейджн приправу. Погодка у нас прям пасхальна. Ну, і так вже третій день. Не знаю, чи ми будемо шукати яйця сьогодні.
Да, Роміо? Так, тут в мене а, цвітна капуста. Тут в мене морква. Ще не готується, я просто їх підготувала. А тут вже картопля вариться для пюре. От курочка. Ух, запікається. Так що, невже сонечко вийшло? Хоч трошечки виглянуло. Боже, як гарно. Дякую, Боже. Дякую за твій світ. Oh, um, apparently I wasn't even doing it.
All right. We brought this bread we wanna put in here.
Oh, perfect. Uh, hold on, let me empty the oven. Мені квіточки подарували.
Starts in the middle of April and goes till like mid-June.
Hmm. Wow, I like already forgot what I'm doing.
But uh, yeah, we're pretty good this year, so.
А, тут яєчко. І хлібчик зараз запікається, і все, будемо сідати. Гейба нема, бо він на роботі, але зранку він вже був в церкві. Всі молодці, окрім мене сьогодні.
No more tickle.
I do like wings too, but it's okay. Maybe
Here's some leg. Do you want anything else, or is that a, some juice?
a juice. It's okay. It's okay. I'll, we'll figure it out later.
Okay.
Ladle's right there, yeah.
Angel wing.
Yes, sir. Angel wing. <laughs>
Angel. <laughs> That is adorable. Hey, beautiful. Let's sit down.
We're working on it, buddy. Are there any veggies left?
I've seen these awesome like nineteen eighties Mercedes convertibles. And I just like, if I just had actually some money, I would totally buy it.
Короче, у нас чай.
Did you put sugar at all?
І кава. Uh, no, sugar's right there.
It's not wrinkled. Back end stuff's easy because it's a hatchback lift and pulling
Yeah. Mm-hmm.
What?
that stuff out and everything.
He just laying like a king underneath her chair.
You don't have to worry about radiator,
Yeah.
He's like, what's going on?
A C condenser, core support, you know, all this stuff in front when you hit the front, I hit the front end.
А нема там їжі, нема. Чашик вже хоче гратися.
Yeah.
Яшик сказав, що буде ховати яєчка, а ми будемо шукати.
I don't have money. I only have
That's still money.
I'm the Easter Bunny.
Uh, you Easter Bunny, my love.
It, none of it makes a dollar.
Він е, пасхальний зайчик, сказав.
So you have like thirty cents or something?
I know where an egg is.
Stop cheating.
Анжеліка підглядає.
Why does it, this thing is too sensitive. It's like you just hover your finger. What is that?
When I was a young boy, my father took me into the city to see a marching band.
What is this off of?
<laughs>
What is this off?
That's all I know.
When I was
Uh, it's from a band called M C R.
um
All the pictures and
Only one
flag,
Rupert Grint.
One Go in your
Where's Josh at?
Hiding eggs.
house.
Oh, Scarlett was with him?
I long to be
Yes. She's in your truck.
Mine.
room by room, patiently I wait for you there.
У нас концерт.
Like a stone, I wait for you
Поки Джошик ховає яйця.
Hmm.
there alone.
Forgot. I got a built-in one. Mm-hmm.
Так, все, Джошик закінчив. Alright, we're waiting for everyone, Joshy.
Okay, let's go.
Let's go, my лялечек.
Let's go, let's go.
Let's go, let's go, let's go. Woo!
Like my slides? Uh, should I went past?
No, no, it's okay.
<laughs>
You can find some. Am I going?
Come on, girl.
Good job.
Yes, we're going. Good job, Joshy. Joshy, Joshy's encouraging you.
Yay! I am. I'm Actually, no, I'm going to be with. Is Ricky coming?
Hey, did you hide one with the spider?
Ricky, I'm going to. Oh, Ricky.
No?
Okay. Do it.
Yeah, you better do that. I like that puddle of water.
Oh, yeah.
It looks good.
Сонечко вийшло, але все мокре. Yeah, spring is springing for sure.
Really? Seriously? Have you recorded?
Of course! Seriously? Don't you know your mother? Seriously? Ой, сонечко вийшло.
Well, you love
Huh? Uh,
Так, у мене тут вже кльон росте. Ой, в квіточках. Піони от-от будуть скоро квітнути. Перші троянди заквіли. Even Ricky goes. Oh, Yuri hides them.
No, I'm I'm <laughs> I'm picking them up.
Are you picking some?
I've got seven so far.
Yay!
Where? Where's the bunny go?
I can't put it any.
Каже, Джашик, де заяць?
I'm not getting anybody.
Я не кажу, я не розкажу, каже. Молодець.
Hot.
А.
Hot.
<laughs>
Yeah.
Hot.
Вау.
Where?
Hot.
Oh my goodness.
Hot. Hot.
Ну, де? Це ж треба було залізти.
Is it in the truck?
<laughs>
No.
Hot.
Ой.
What are you talking about? I don't see it.
Hot.
Не можемо того за...
Hot.
Каже, гарячо.
Hot.
Be careful.
Hot.
Ew.
Hot.
Oh.
Hot. Uh, colder.
Not really, really What are you talking about?
Colder? Okay, so it's here somewhere. <laughs>
Hot.
Isn't it like bright white?
Hot.
Like, why don't I see it?
You found it? No? <laughs> Він це каже, гаряче, гаряче, а ми... <laughs> Wow, Joshy!
Ew.
Wow, good hiding, Joshy.
My gosh.
He's like, hot, hot. <laughs> Like, we don't see it.
Okay, I don't.
Так, ми на Анжелікіній і Рікіній машині. А тут діти теж яйця шукають.
Oh, they're having fun.
Їдемо на роботу Габріелу, веземо йому тормозок. Бо він працює до десяти тридцяти. Я кажу, а можеш прийти після? Каже, ні, ні, ви мені привезіть. Так що веземо. Oh, my boy, he's at work.
It's like, again.
Pretty good.
Doing good.
What's up, man?
Can, can we see your manager?
Um,
<laughs> Num nums.
Nice. Poppy seed roll.
Yep. <laughs>
Oh.
Wow.
They're so strong.
Whoa.
I think the whole room shook for a second.
Uh-huh.
Yeah, did y'all did y'all feel that?
Uh-huh.
Oh.
<laughs>
Oh. Sigma, Sigma boy, Sigma.
Wait. What the fart? What the fart?
<laughs> My little pony stuck in baloney.
You wanna try?
That's what I.
I have an idea. Wait. Where's the hole? I wanna do it.
Oh gosh.
It's bad for you. I'm just kidding. I sound like, oh my god.
How do you mean it works?
Just like, and just keep doing that until you like, yeah.
Hello? It didn't do anything. Did it?
Oh.
Kinda?
No, not yet.
Hello? Oh, A little bit.
A little bit.
Maybe I'm not doing it right.
Oh my god. Is my voice back to normal?
Yes, it's back to normal.
This is so fun.
<laughs> Yeah, that's what we need.
Hello, everyone. Oh my
Так, я зробила дванадцять коржів медовика от такого розміру. Але мені ще треба шість зробити. Це вже завтра зроблю. Бо в мене меда взагалі не залишилось. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.